Традиційно у День Конституції представники місцевої влади віддають шану та покладають квіти до пам'ятника тих, хто виборював незалежність та суверенітет нашої держави. Також у цей день військовослужбовці, рятувальники, медики, волонтери та журналісти, зокрема генеральна директорка телеканалу «Вінниччина» Світлана Бусілкова, отримали нагороду від Кабінету міністрів та грамоти від Верховної Ради. Загалом 17 вінничанам вручили нагороду за віддану працю та розбудову країни. А Володимир Ряснянський отримав почесне звання «Заслужений донор України».
Сьогодні День Конституції і, направду, напевно, в тому числі заради того, щоб усі ті закони, ті основоположні принципи, ті засади демократії, які прописані в нашій Конституції, сьогодні упродовж 10 років і в цей день, і в цю хвилину наші захисники і захисниці боронять не просто нашу землю, а справді вони відстоюють ті права і ті засади, які закладені в нашій Конституції. І мені сьогодні надзвичайно приємно відзначити тих людей, які кожен на своєму місці докладає чимало зусиль для того, щоб наблизити ту бажану нашу перемогу. Я хочу подякувати кожному і кожній за вашу відданість, за вашу відповідальність, за ваш професіоналізм і за ваше прагнення і дії до нашої перемоги.